Що би не відбувалося навколо, все одно людині природньо і притаманно хотіти благополуччя, радості, щастя і наповненого життя. Якщо цього немає, може статися найгірше. Життя може втратити сенс. Багато людей зараз думають так: як я можу радіти життю, коли навколо стільки горя? Але, незважаючи на це, треба вистоювати в житті самому і допомагати вистоювати в житті тим, кому може бути зараз ще складніше, ніж вам. І якщо ваш стан значно погіршився останнім часом, треба проаналізувати, що саме спричиняє це погіршення. Насправді існує лише дві речі, які дуже негативно впливають на нас. Це коли ми чогось потребуємо, а його немає, чи коли щось мало статися, а воно не сталося. І коли ми чогось дуже сильно не хочемо, а воно є. Спробуйте виписати на список все, що стосується першого і другого, і зрозумійте, яке протиріччя негативно впливає на вас найбільше, та спробуйте це владнати. Якщо не виходить, і якщо ви відчуваєте безпорадність і неможливість владнати своє протиріччя, відчути себе краще відповідно чогось, що відбувається в вашому житті, краще звернутися до психолога. Психологія зараз розкіш, яка стала доступна кожному.